Велике свято, свято Маковія. В цей день ми освячуємо воду, приносимо наші букети, булочки з маком, які ми освячуємо для того, щоб сповнити наші душі і тіла любов'ю, повагою один до одного і взаєморозумінням. Сьогодні ми поминаємо великих мучеників за віру Христову, які віддали своє життя заради того, що любили Бога. І приводом це стало те, що цар не хотів, щоб ці мученики Маковеї вірили в Бога. І тому він їх катував і знищив. Але сьогодні ми бачимо таке саме, що і відбувається на сході нашої держави. Коли на нашу державу напали, так само гноблять, так само катують її, але все одно вона достойно вистояла. І сьогодні наші молоді військовослужбовці, деяким виповнилося тільки по 18, стоять і захищають нас з вами. Як ті мученики, вони пішли віддавати своє життя, щоб ми з вами мали спокійне небо над головою, щоб ми не боялися лягати спати, щоб в мирі, злагоді, благополуччі кожен день нашого життя проходив. І сьогодні, після освячення ваших кошиків, ми будемо освячувати цей пам'ятний хрест, хрест Небесній Сотні, який не означає, що він для цих 100 чоловік, які загинули перші на Майдані. А цей хрест є символом тих людей, які віддають своє життя на сході нашої держави щодня, які пропали безвісті, які стали закатованими. Цей хрест як нагадування кожному з нас, щоб ми сповнялися любов'ю, щоб ми пам'ятали тих, які віддають своє життя за нас з вами. Тож нехай Господь посилає всім нам мир, злагоду, ласку, любов, терпіння, взаємоповагу один до одного. Щоби Війна на сході нашої держави закінчилась. Щоб в наших сім'ях панувала любов, злагода і благополуччя. Щоб в наших домівках завжди панувала любов і взаєморозуміння один між одним. І щоб серця наші сповнилися любов'ю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Також нагадую, що 19 числа, мабуть, п'ятниця, здається, о 8 годині відбудеться також Божественна.